Усіх вітаю, любі друзі! Сьогодні у випуску. Шокуюче рішення Міжнародного олімпійського комітету. Збірна України з футболу може не зіграти на Олімпіаді 2024 року в Парижі. Відомого футболіста виганяють з клубу. Баварія планує витратити 30 мільйонів євро на Циганкова. Полісся підпише найкращого легіонера УПЛ. Все це, а також багато іншого на ютуб-каналі Football Days. Поїхали! Мюнхенська Баварія, як і раніше, предметно розглядає варіант із придбанням українського півзахисника іспанської Жирони Віктора Циганкова. За інформацією видання La Colina de Nervion, німецький гранд відправив своїх розвідників на домашній матч Жирони з Валенсією у чемпіонаті Іспанії, що відбувся минулої суботи, щоб ті на власні очі побачили гру Циганкова. Також повідомляється, що Жирона буде готова розлучитися з Циганковим за 30 мільйонів євро, але не раніше літа наступного року. За Циганковим продовжують стежити топ-клуби Європи, і це дуже приємний сигнал для Віктора. Якщо він продовжить виступати за Жирону на такому високому рівні, як зараз, то вже через півроку зможе переїхати в ту ж саму Баварію або Манчестер Сіті. Але тут Віктору треба серйозно подумати, адже в подібних командах конкуренція дуже висока, і скоріше Циганкова візьмуть як гравця ротації, а не прямо під основу. Тим паче у Циганкова на очах є гарний приклад Луніна, який грає в топ-клубі, але є запасним варіантом і лише у форс-мажорних ситуаціях з'являється на полі. Але є і приклад Зінченка, який також довго був в резерві Сіті, але потім став гравцем основи. Хоча на той час Зінченко був значно молодший за Циганкова. Так чи інакше, Віктору вже 26 років, його кар'єра зараз на піку, і він повинен добряче подумати, чи вартує переход в топ-клуб, або ж краще продовжувати запалювати в Жироні. Любі друзі, а як вважаєте ви, чи потрібно Циганкову переходити в Баварію, якщо у нього буде така можливість? Президент «Динамо Київ» Ігор Суркіс заявив, що «Динамо» не збирається їхати на матч з Минаєм в Ужгород та вимагає від закарпатського клубу провести цей поєдинок в Києві на умовах «Динамо». Цитуємо Суркіса. Що будемо вирішувати з Минаєм? Ми не повинні їхати. Ми могли б просити асоціацію та УПЛ зарахувати їм технічну поразку. Пам'ятаєте, Інгулець Шахтар, Маріуполь Динамо, але ми цього не хочемо. Але їхати туди ми витратили великі кошти, 2 доби там були. Немає освітлення, це дуже смішно. Ми граємо в УПЛ, хочемо грати в Європі, а немає освітлення. Тому, якщо вони хочуть, то нехай приїдуть до нас. Ми все підготуємо і будемо грати в Києві. Якщо ж ні, то тоді будемо вимагати технічну поразку для Миная, сказав Суркіс. В одному з минулих випусків я казав, що «Динамо» цілком справедливо має вимагати від федерації технічної поразки для Минаю. Але як ми бачимо, що кияни готові зіграти матч в Києві, і це дуже поважний крок з боку «Динамо». Незважаючи на мою часту критику президента «Динамо» Ігоря Суркіса, у цій ситуації Суркіс повів себе досить благородно, хоча міг просто стати в позу, як колись Шахтар чи Маріуполь.
Тому в цій ситуації тільки респект керівництву «Динамо», що вони захотіли вирішувати усі питання не в кабінетах, а на футбольному полі. Ювентус розірве контракт з Погба, коли Поля офіційно дискваліфікують через допінг. Про це повідомляє Футбол Італія з посиланням на La Gazzetta dello Sport. Туринці готові відмовитися від свого рішення, якщо дискваліфікація Поля через допінг становитиме всього кілька місяців. Але цей варіант є малоймовірним. Клуб має право розірвати контракт в односторонньому порядку, оскільки не має відношення до позитивного допінг-тесту Погба. Нагадаємо, раніше була інформація, що антидопінгова прокуратура вимагає для Погба 4-річну дискваліфікацію за допінг. Якщо Погбі дійсно дадуть 4 роки дискваліфікації, то фактично його кар'єра буде завершена, адже в 34 роки після тривалої паузи він навряд чи зможе повернутися в футбол, тим паче на високий рівень. Рішення ж Ювентуса про розірвання контракту з французом є цілком зрозумілим, оскільки клуб не хоче псувати собі репутацію. Що стосується самого Погба, то дуже шкода, що його кар'єра закінчиться так жахливо. Коли він тільки починав грати на високому рівні 10 років тому, в тому ж таки Ювентусу, то здавалося, що Погба – це новий Зідан для Франції, і що в нього суперталант стати дійсно гравцем світового класу. Таким гравцем деякий час Полі був, але тривало це недовго. На мою думку, повернення Погби в Манчестер Юнайтед з Ювентусу було хибним рішенням. В Юве Погба був лідером і в нього все вдавалося, а в кризовому Манчестері більший тиск, з яким Погба впоратися не зміг. Єдиний вдалий етап для Погба під час кар'єри за МЮ – це була гра в збірній Франції на чемпіонаті світу 2018 року, коли Погба просто розривав центр поля суперників та разом з Мбаппе і Грізманом став найкращими футболістами збірної Франції на тому чемпіонаті. Але то було вже 5,5 років тому. Зараз же Погба вже нікому не потрібний. І Ювентусу також. Нагадаємо, одним із варіантів заміни Погбі Ювентус розглядає півзахисника донецького Шахтаря Георгія Судакова, з яким вже активно веде перемовини. Любі друзі, як ви вважаєте, чи міг би Судаков замінити Погбу в Ювентусі? Ваші думки пишіть у коментарях. Виконавчий комітет Міжнародного олімпійського комітету допустив росіян та білорусів до Олімпійських ігор 2024 року у Парижі під нейтральним прапором. При цьому росіянам та білорусам буде заборонено використовувати на Олімпіаді символи Z та георгіївські стрічки. Голова профспілки футболістів Нідерландів та екс-гравець збірної України Євген Левченко вважає, що Україні потрібно бойкотувати Олімпіаду та не їхати на змагання, де виступають росіяни та білоруси. Виконувач обов'язків міністра молоді та спорту України Матвій Бідний зауважив, що проведе консультації з українською спортивною спільнотою та вищим політичним керівництвом країни щодо потенційного бойкоту змагань з боку України. Нагадаємо, на Олімпіаді у 2024 році повинна виступати і футбольна збірна України, яка здобула це право, вийшовши до півфіналу цьогорічного молодіжного Євро. Тепер участь команди Ротаня на цій Олімпіаді під великим питанням.
Житомирське Полісся продовжує підсилювати свій склад для боротьби за Лігу чемпіонів. За інформацією таке, Полісся розглядає варіант з трансфером нападника Зорі Едуардо Герреро. Зазначається, що Зоря не відпустить форварда збірної Панами дешевше, ніж за цифру з 6 нулями. Полісся ж готова заплатити Зорі потрібну суму за їх бомбардира. На мою думку, Герреро – це дуже сильний форвард для УПЛ, тому не дивно, що Полісся, яке має солідні гроші, хоче його придбати. Більш того, я вважаю, що в минулому сезоні Герреро був найкращим легіонером УПЛ. Вони на пару з Русинем просто розривали суперників у другому колі УПЛ, неважливо, будь то Динамо Київ чи Дніпро-1. Зрозуміло, що Зоря, яка зараз знаходиться в зоні виліту та не має змоги втримати Герреро, адже клуб вилітив з Єврокубків і в наступному році там точно не зіграє. Тому задля виживання Зорі доведеться продавати свого найкращого гравця. У Поліссі ж якраз є проблема з нападником. Будківський забиває мало, а бразилець Аріелсон поки ще не виправдав усіх своїх очікувань. Якщо ж Герреро таки перейде в Зорю, то їх зв'язка в атаці з Бені Макуана може стати однією з найсильніших в УПЛ і зробити Полісся серйозним претендентом не тільки на медалі, але й на чемпіонство також. На цьому все. З вами був канал Football Days. Ставте лайк та залишайте свої коментарі, якщо вам сподобалося це відео. А також обов'язково підпишіться на канал, щоб не пропускати нові свіжі випуски. Зустрінемося з вами вже дуже скоро. Бережіть себе та Україну!